Ну а тепер долучаємо до нашого етеру Марію Богуслав, виконавчу директорку Асоціації інноваційної та цифрової політики. Пані Марія, вітаємо вас.
Вітаю, добрий день.
І, і власне, хочемо поговорити про е, такий крик душі Макрона. Цікаво, чи нам би теж таке не завадило зробити, як він хоче зробити. Хоче заборонити соцмережі для дітей е, у Франції до п'ятнадцяти років. Це сталося після того, як відбулося вбивство у школі, коли учень накинувся на вчительку. Е, і ми бачимо, що подібні ініціативи вже працюють в ряді інших країн. Австралія, Норвегія і перелік країн такий доволі цивілізованих країн. Макрон каже, що він це зробить у Франції, навіть якщо його в Євросоюзі не підтримають. Як вам ця ініціатива Макрона? Чи, як ви гадаєте, чи не, не варто було би і нам щось таке зробити, щоб діти не обходили ось ці запитання, коли вони реєструються в соцмережах, там, скільки тобі років? Вони кажуть, більше вісімнадцяти, <laughs> чи, чи який там вік, яка там межа в соцмережах. Е, і потім вони в цих соцмережах собі реєструються спокійно і далі ведуть свою, навіть блогерську хтось якусь діяльність. Що ви про це думаєте?
Е, Дякую, дуже слушне питання. От ви насправді навіть частково вже і на нього відповіда-, відповіли, бо діти ведуть блогерську діяльність, діти навчаються через TikTok. А зараз є дуже сучасний тренд EduTok, там є де короткі відео. Діти розвивають критичне мислення, бо за даними IREX, наприклад, сімдесят, шістдесят відсотків перевіряють інформацію з TikTok в інших джерелах. А далі діти формують громадянську позицію, просувають бренд України. Тобто є від TikTok є ще насправді позитивні моменти, і не можна просто взяти і заборонити дітям користуватися, бо це їхнє суспільство, їхнє ком'юніті, їхнє, їхнє життя. Ну і це просто взяти, вирвати дитину з повністю з її оточення, з її улюблених друзів, підписників і а, з її якби середовища. Бо діти все рівно знайдуть можливість обходити ці заборони, будуть писати, значить, що їм не, <laughs> ну, не, не менше років ще, а більше вісімнадцяти і так далі. Вони все рівно знайдуть можливість там зареєструватися і на це ніяк не вплинути. Тобто єдина можливість, мені здається, вплинути на тіктоки – це просто взяти це під контроль, зробити так, щоб було більше освітніх відео, бо дійсно є з цього користь, але просто діти, переважно більшість, ну, люблять просто відосики, вони люблять просто, ну, знаю, там розглядати якісь, речі, але замість того, щоб вчитися. Тобто, на мою думку, треба це розвернути в іншому ракурсі, зробити з цього і тренд, і зробити з цього користь, максимально допомогти просувати якісь ідеї через ТікТок, знову ж таки, залучаючи дітей, залучаючи молодь, можна робити дуже багато різних інформаційних кампаній цікавих, де діти самі можуть це щось пропонувати, залучати інших, бо, бо інакше просто весь ТікТок вибухне і ті ж самі діти будуть ну, лити бруд на <laughs> політику держави, якщо їм заборонити це, це робити.
Знаєте, мені імпонує свого часу визначення Ігоря Айзенберга, українського американського вченого, який працює з нейромережами, з дослідженнями. І він якось сказав, здається, в нас навіть в етері, я тут зараз не згадаю, про те, що насправді, що ми хочемо від освіти, щоб в кінці, коли людина випускається з якогось там навчального закладу, який це для неї буде там, не знаю, останній та, заклад, університет, коледж, я не знаю, там середня школа, зрештою, щоб ми отримали сформованого громадянина, який може відрізнити добро від зла, правду від брехні, і популіста, умовно кажучи, на виборах, і до того ще й приблизно уявляє собі, як влаштований світ. Що земля, умовно кажучи, якщо дуже по-простому казати, не пласка, рептилоїди цим світом не керують, ну і так далі. Тобто ми хочемо мати людину освічену з набором цінностей, і яка, власне, має оті навички. Це, з одного боку, не сильно великий е, набір, та? А з іншого боку, мені деколи здається, що він буквально недосяжний в нашому сучасному світі. І я тому от намагаюся зрозуміти, ви кажете про те, що ви, що збільшується, там, не знаю, критичне мислення в дітей і так далі. Ну, я, я тут буду скептиком, може, в силу мого вже віку, але мені здається, що для того, щоб з'явилося критичне мислення, має спочатку з'явитися самостійне мислення. І воно не можна якось цей перестрибнути етап. Я не знаю, як ТікТок допомагає в цьому.
Результати виборів у Польщі показали, що представник конфедерації доволі такий одіозний політик, популіст Славомір Менцен, який приїжджав тут в Україну навіть, записував відосики в Тіктоку тому самому про те, що от подивіться, вони тут пам'ятники Бандері ставлять, наші ми допомагаємо українцям. Хоча ще на початку вторгнення він тоді якраз сказав, давайте, давайте будемо допомагати Україні. Тобто він змінює думку так, як йому це треба. І, власне, голосування показало, що величезна кількість молодих людей, саме молодих людей до двадцяти дев'яти років проголосували, віддали свій голос за Менцена, бо він вів свою кампанію в Тіктоку, бо їм подобалися його відосики.
А, Як я вже сказала, що е, соцмережі також формують критичне мислення, бо діти насправді вчаться перевіряти, ну і, і на це з- треба звертати увагу. А, чому б іншим, а, ну, скажімо так, е, м, іншим кандидатам не вести е, якісну кампанію в мережах? А, Ну, тобто, це от якраз доказує той факт, доводить той факт, що е, ти або е, програєш, або ти керуєш е, вже далі цим прогресом. Ну, е, і іншого шляху, на жаль, немає. Ну, все, треба змиритися і просто брати це під свій контроль, е, так само е, якісно е, робити промокампанії на соціальні теми. Зараз вже TikTok е, працює і на е, розвиток е, бренду України по всьому світу, бо це ж міжнародна мережа. Е, Так само можна збирати там на різні з- збори, і дрони і різні е, потреби армії нашої. Це ж теж е, користь. Ну, потрібно максимально витискати користь е, зі всього. І TikTok насправді може бути класним ресурсом, е, але його потрібно правильно використовувати і правильно е, працювати з молоддю, бо насправді TikTok е, – це досить молодіжна мережа, мабуть, найбільш молодіжна зі всіх, які зараз є, і потрібно її а, правильно направляти в, ну, в правильну, в правильне русло.
Чому тоді Австралія, яка також каже про те, що варто і заборонила соцмережі, використання соцмереж для дітей до п'ятнадцяти років, заборонила ще й TikTok на пристроях чиновників? В уряд Австралії?
А, може, час, щоб не втрачали. <laughs> Бо насправді TikTok є, я, ну, я не те, що прям захищаю цю мережу, просто е, е, для багатьох людей це є можливість, а для багатьох людей є це, а, м, скажімо так, джерело просто витрачання часу просто на перегляд е, контенту, який, чесно, не завжди до них е, ну, відноситься, до їхньої роботи, до їхньої професійної діяльності. І просто вони відволікаються, вони там тим самим, може, розслабляються, але після цього якби втрачається трошки їхній потенціал. Тому, та, звичайно, є і негативні моменти Тіктоку. Я, знову ж таки, не захищаю його, але ми від них вже не подінемося. Я, якщо можна було б заборонити в Тіктоці викладати, не знаю, дуже, ну, непотрібні якісь там, ну, дуже, скажімо так, неінтелектуальні відео. Але ж, наприклад, діти ці відео можуть створювати для інших дітей. Вони вкладаються в свій, формують якби програму, тренуються, одягаються, формують, про що вони будуть казати, накладають відео. Це, це стільки різних навичок, які вони тренують навіть в процесі формування одного, однохвилинного відео. Тому не слід так якби однобоко це розглядати, бо дійсно з цього є користь. Але чим більше буде якісного контенту, я думаю, що тренд вже змінюється, вже є більшість, ну, скажімо так, є тренд еду, едуток, коли наші колеги, освітяни або просто люди діляться цікавими інформаціями через освітні відео, і він буде набирати оберти. Бо рано чи пізно, просто, скоріш за все, молодь і дорослі люди теж, ну, втомляться від однотипних відео, не знаю, рецептів чи там інших, ну, просто балаканини під музичку. Да? Тобто це рано чи пізно зміниться, але чим ми швидше це прискоримо, тим буде краще.
А те, що ТікТок створений в Китаї, і Китай, і, власне, як каже уряд Австралії, а знову ж таки ще й в Естонії хочуть заборонити для використання на телефонах держслужбовців ТікТоку, що Китай за таким чином може, може збирати інформацію, може простежувати держслужбовців. Ну, але крім того, що Китай, він може впливати так само і на уми наших дітей, зрештою, якісь, якісь тікток-тренди, ті, що ми зараз бачимо, до прикладу, серед підлітків, про те, що я не вчу історію, бо це про минуле, я не вчу фізику, бо це про ще щось там.
Добре.
І воно дуже і дуже заходить нашим підліткам, вони знімають ці відео, і воно шириться, бо, бо підлітки, підлітки хочуть бути схожими одне на одних, вони вже втрачають, батьки для них втрачають авторитет, вчителі для них втрачають авторитет, авторитетними для ними, для них є їхні ровесники.
Я би інакше навіть додав би, знаєте, якщо б ми мали би зараз успішну дуже країну, незважаючи на війну, де ми успішні наразі, та, слава Богу, якби ми мали дуже успішну країну з дуже сформованою політичною нацією, з громадськими інститутами, які працюють з сильною розвинутою демократією, наприклад, я маю на увазі, мали би батьків, які, в принципі, знають, що таке успішна країна і як її робити успішною, підтримати успішною, ми могли б бути плюс-мінус, як австралійці, просто думати, як захистити наших дітей, щоб вони не були гірші, ніж ми. Але оскільки ми маємо трошки іншу ситуацію, нам реально треба, щоб наші діти були сильніші, ніж ми, розумніші, ніж ми, спроможніші, ніж ми. Ми, напевно, не можемо собі дозволити казати, та якось там воно буде, це ж діти, вони самі по собі стануть розумнішими. Ніхто не стає сам по собі розумнішим або дисциплінованішим, або, е, не знаю, обирає щось корисне замість приємного. Так же ж не буває в природі. Я маю на увазі, що, здається, від тих шкільних вчителів, шкільної програми надзвичайно багато залежить. Ну, умовно кажучи, якщо вчитель планує заняття і, і, і спілкування, контакт з зараз дистанційне навчання через Телеграм, батьки теж сидять в Телеграмі. Ви не можете потім сказати дітям, що Телеграм – це також небезпечно, бо це російський Телеграм, і дев'яносто шість відсотків контролює одна людина з Еф Ес Бе, а чотири відсотки взагалі кадровий ФСБшник, як ми з останнього того розслідування дізнаємося.
Бо контролюється Еф Ес Бе.
Ну, ми тоді просто створюємо якусь таку дивну е- фальшиву атмосферу для дітей, а діти це розуміють.
Так, а я думаю, що це і є, власне, причина, чому в Австралії заборонили TikTok, тому що це дійсно є, ну, витік інформації, але так само витік інформації є і WhatsApp, і Facebook. Ну, все рівно хтось контролює якусь соціальну мережу. Нехай це буде не китайці, але американці. Окей, звичайно, ну, російські мережі ми виносимо за, за дужки, тому що це дійсно досить, досить небезпечно. Але ви правильно сказали, що все залежить від батьків, від е, вчителів, які мають прививати е, правильне тайм-менеджмент вдому, да, що ти сам можеш контролювати, ти правильно ставиш, ну, наприклад, там, умовно, свої цілі, ти їх досягаєш, ти більше вчишся, і тобі просто немає цікавості і інтересу до Тіктоку. Я думаю, що проблема в тому, що діти просто біжуть від, ну, реальності в туди, де, де їх ніхто не контролює, де вони можуть робити, що хочуть, висказувати, що хочуть. Але якщо ми заборонимо це, вони знайдуть інший спосіб е, висказувати це. Ну, вони підуть в Discord або в Facebook, або де-інде, де відкрита ще площина. Тому нам не потрібно якби забороняти, нам потрібно робити правильні кампанії, потрібно роз'яснювати, потрібно навчати критичному мисленню, потрібно в школі роз'яснювати, потрібно вчити дітей іншій культурі саморозвитку. І тоді все, ну, зміниться органічним шляхом, скажімо так.
Я реально не вірю, що можна навчити критичному мисленню. Мені видається дивною сама ця фраза навіть. Як можна навчити людину критичному мисленню? Я повертаюся до своєї тези. Якщо людина не мислить самостійно, то ви не можете її потім шиї зверху на... Ну, типу, якщо людина мислить вже самостійно, ви можете допомогти їй бути більш критичною в своєму, своєму мисленню, сприйнятті інформації. Але ви не можете перестрибнути цей момент.
Насправді є дуже багато різних методик перевірки інформації. У нас є, наприклад, продукт «Калькулятор фейку», ми його теж в вашому ефірі колись презентували. А коли людям, якщо правильно розказати, як відрізняти фейк від, від правдивої інформації, навчити самостійно цим інструментом користуватися, да, де, де перевіряти інформацію, на що звертати увагу, де ті тригери, ну, це, звичайно, можна цьому навчити. Так, як і soft skills можна навчити по книжках, ну, планувати свій день можна теоретично, а потім ідеш і практикуєш. <laughs> Ну, це ж ну, дуже, дуже правильно. І цьому навчають. Навчають вчителів, щоб вони фільтрували інформацію перед тим, як доносити дітям, навчають журналістів перед тим, як вони поширять цей, <laughs> цей, ту чи іншу новину на своїх соцмережах, ну і так далі. Всі категорії в Україні повинні бути критично мислячі, особливо в наш непростий час під час війни.
Пані Марія, дякуємо вам.
Дякую за розмову.
Марія Богуслав, виконавча директорка Асоціації інноваційної та цифрової освіти, була із нами.